Невдалі оплати, і ви можете втрачати кошти, тому що грабіжник багатства так дуже часто працює. Затримки з оплатами для вас від клієнтів. Так може діяти грабіжник багатства. Але в той же час грабіжник багатства для вогняних півників у двадцять шостому році може дати креативність, ідеї, нове бачення себе, проекту, бізнесу, роботи, кар'єри. Грабіжник багатства – це ознака також ще ідейності, креативності, незвичної поведінки вашої, яка може принести певні плоди. Тут треба вивчати в карті бази, що таке десять божеств, це професійна велика тема. Але коротко вам на двадцять шостий рік для вогняних півників на що звернути увагу. Тобто це фінанси, енергетика, навіть здоров'я, конкуренція або, можливо, якщо у вас слабка карта і ви вогняний півень за роком народження, тобто це п'ятдесят сьомий і дві тисячі або дві тисячі сімнадцятий. Якщо вогонь корисний, грабіжник багатства може навіть дати партнерство, може дати collaboration, да, колаборації, різні а, моменти, пов'язані з співпрацею по роботі, по бізнесу, по здоров'ю, по якихось а, ретритах, подорожах і так далі. Тобто тут дуже залежить від вашої карти бацзи в індивідуальному порядку. Тому півників рік для вас, вогняних півнів, тобто ви і так вогняний півень, а приходить ще вогонь, да, вогняний кінь. Тобто це що? І емоції, і динаміка, і ще більше вогню, ще більше якихось нюансів, можливо, по органах здоров'я, які пов'язані з вогнем. Тому що вогонь все-таки, як не крути, ваш елемент півня, ваш метал буде плавити, тобто буде контролювати ваш рік народження, двадцять шостий рік. Тому тут, звичайно, контроль свого здоров'я, почуття, грошей, фінансів, емоцій має бути присутній. п'ятдесят сьомий, шістдесят дев'ятий рік, у нас рік земляного півня, так, я перевіряю, шістдесят дев'ятий рік земляного півня, ну і дві тисячі двадцять дев'ятий рік буде теж у нас роком земляного півня. Не дуже так далеко й залишилось до того земляного півня, погодьтеся, двадцять шостий рік вже на вулиці, ну і по суті двадцять дев'ятий рік буде роком земляного півня. І так, земля інь на півневі. Дуже такі люди, які відчувають енергію інших людей. Земляні півни, ви як земля інь знаходитесь на самовираженні, земля породжує метал. А люди, в кого день народження такий стовп або рік, це люди, які люблять посмакувати смачну їжу, подивитися щось красиве. Вони люблять красу, вони оцінюють якість. Земляні півні, вони вибагливі, Вибагливі до себе в плані от розвитку, вигляду, смакових якостей. Ну, досить такі цікаві люди, досить добрі, досить такі ранимі навіть частково можуть бути щедрі, тому що земля інь на півдні війна самовиражені, готові вкладатися в себе, в сім'ю, тобто дуже такі цікаві, класні люди, до речі. Земляні півни досить добрі, як чоловіки, так і жінки. І так, земляні півни, що ви отримаєте? Якщо ваш рік народження шістдесят дев'ятий, ви отримаєте енергію ресурсу, тобто для землі вогонь – це ресурс, це підтримка або ж це тема, яка пов'язана у нас в бацзі за тематикою ресурсу, це величезна насправді тематика, там не тільки здоров'я, це знання, це інформаційне поле, це ваша енергетика, здоров'я, міцність духу, міцність організму, систем, органів, тому що ресурс також відповідає повністю за те, як ви будете себе відчувати, за нерухомість, за те, що ви можете напрацювати, певні інвестиції, покупка земельних ділянок, покупка нерухомості, тому що за це відповідає ресурс. І тому земляні півники, ваш рік – це рік здоров'я, рік вкладання в себе, вкладання в щось цінне, бо для вас приходить ресурс. А також це взаємозв'язки з родиною, з родом, сімейні традиції, взаємозв'язки з мамою або, скажімо, з родом, з лінією по мамі. І, звичайно, тема здоров'я. Ну, шістдесят дев'ятий рік, все-таки ви розумієте, що це вже такий вік, так, трішечки треба е, звертати увагу на своє здоров'я. Е, ось, і це номер один для вас тема, хто народився шістдесят дев'ятого року, тому що, бачите, приходить надзвичайно сильний вогонь. Теж ми тут маємо розуміти а, ризик перегріву для вас, ризик серцево-судинних хвороб, нервового виснаження, захист серця, судин. Дуже важливо для вас, земляні півники, все-таки контролінг буде частковий для вас, тому що вогонь плавить ваш елемент металу в півневі, але землю інь буде насичувати, так? Тема здоров'я, знову ж таки, ну, сама найважливіша тема. Тема спокою, гармонії, відчуття себе, заняття собою, заняття якимись тілесними практиками, масаж, спорт, тренування, йога. Для вас це буде дуже корисно, тому що приходить дійсно дуже шалений вогонь, і якщо ще вам по бацзі індивідуально вогонь не корисний, буде перегрів. Буде перегрів, буде контролінг, і ви, ну, просто можете енергетично дуже виснажитися.
по здоров'ю. Тому для вас шістдесят дев'ятий рік тема здоров'я у двадцять шостому році найбільше актуальна. вісімдесят перший рік – це в нас металеві півні, і я говорила, що акцент зроблю на цей рік, вісімдесят перший, так, металевий півень. Чому? Тому що у нас всі, хто має метал інь в карті бацзи, в будь-якому стовпові, або це рік народження, от, наприклад, як у вас, металеві півні, ви отримуєте надзвичайно сильні зміни в житті і трансформації, тому що вогонь ян з металом інь об'єднується у воду. Тобто, крім того, що у вас ще й плюс сильний вогонь як контролінг, а це вже тема однозначно також здоров'я, тема пов'язана з жорсткості, дисципліни. Для жіночої карти це тема чоловіка, партнера, чоловіків, якщо ви жінка і народилися в рік металевого півня. Коли йде поєднання вогню ян з металом інь у воду, це прихід третього компоненту води. Треба знати, чи вода вам корисна, за яку сферу вона у вас відповідає відносно вашого дня народження. Ну, і це означає, що ніби як метал інь а, буде, скажімо, випаровуватись, зникати ніби з вашої карти, об'єднуючись з вогнем ян і переходячи в воду. Це означає зміни можливі в особистому житті з чоловіком, з партнером, якісь можуть бути нюанси. А, тому що вогонь ян для вас це контроль, це для жіночої карти саме чоловік, партнер чи коханець, партнерські відносини, любовні відносини. Для чоловічої карти, якщо народилися в рік вогнь, металевого півня, а це тема жорсткості бізнесу, дисципліни, це тема роботи над собою внутрішньої, зовнішньої, це тренування певні чи внутрішні, певні психологічні, там, проходження різних курсів, семінарів, робота над собою. Але для чоловічої карти, якщо народилися в рік металевого півня, це прихід елементу дітей. Тому що для чоловічої карти діти – це елемент влади, для жіночої карти – це елемент самовираження. Тому діти, можливо, поява дітей у вашій сім'ї, <laughs> вісімдесят перший рік. Теж трансформ дуже-дуже сильно, сильно змінний рік для металевих півнів, надзвичайно сильний. А буде дуже треба швидко реагувати на всі події, діяти, розуміти, що, як, швидко приймати відповідальність, приймати кроки. Рік змінний, однозначно, для металевих півнів найбільше буде змін у двадцять шостому році, тому що вогонь Ян двадцять шостого року об'єднується з вашим металом інь у воду.
Тут треба знати вашу карту бацзи, що саме для вас означає вода. Це злиття називається мудрим злиттям. Я підглядаю, і треба знати, що для вас несе вода, яку сферу життя. Тобто ця сфера життя і найбільше проявиться протягом двадцять шостого року. дев'яносто третій рік в нас дев'яносто водяного півня, дев'яносто третій рік водяного півня. Приходять гроші для вас, як для жіночої, так і для чоловічої карти. Гроші не малі, гроші великі, тому що для води інь саме вогонь ян, це гроші, так само як для води ян. Для вод-, для води ян навіть ще, по-моєму, там більше йдуть фінанси, для води інь теж дуже хороші перспективні роки. Приходить стихія багатства, фінансів, процвітання, водяні півники. Як ви цим скористаєтеся, що будете вкладати, як будете розвиватися?